Послання 246. Ваш момент слави перед моїми очима, ваш момент спасіння. Субота, 12 листопада 2011 року, 16:00. Моя ніжно улюблена дочко, розлука зі мною є болісною, особливо для тих, які знають мене. Як тільки душі побачать ту любов, яку я маю до них, їм потім важко переносити біль розлуки. Це ще більше проявляється тоді, коли душі, які сповідують любов до мене, після смерті через гріхи потрапляють в чистилище. Хоч усі душі в чистилищі в кінцевому підсумку потрапляють до неба, біль розлуки зі мною є болісним і прикрим. Для багатьох душ, які вірять в Бога, сама згадка про пекло приносить муку в їхні серця. Тоді ті, які вважають, що їхні душі потребують очищення в чистилищі, також відчувають нужденність, яку важко зрозуміти тим, які живуть сьогодні. Діти, ваш час на землі є таким важливим, тому що саме під час цього періоду ви повинні домагатися того, щоб очистити свої душі через піст і покаяння. Використайте цей час, поки можете, щоб врятувати свої душі. Для того, щоб зробити це, ви повинні постійно шукати смирення, щоб забезпечити те, щоб стати малими в моїх очах. Тільки малі можуть пройти через найвужчі ворота раю. Отже, вітайте дар чистилища, представлений вам під час попередження, коли ви повинні очиститися в якості покути за свої гріхи. Вам не доведеться чекати, діти, смерті, щоб зіткнутися з цим очищенням. Ви благословенні, діти, бо на ваших душах не залишиться жодного шраму гріха. Тоді ви зможете отримати негайний доступ до нової ери миру, про яку я говорю. Саме туди будуть взяті усі мої діти, які шукатимуть прощення за свої гріхи під час попередження. Відкрийте свої серця і привітайте мене, коли я прийду до вас під час майбутнього попередження, коли ви зможете обійняти мене. Дозвольте мені обійняти вас і пробачити вам ваші гріхи. Так ви станете моїми в тілі, розумі і душі, остаточно і з повним відреченням, якого я потребую від вас.
Це буде ваш момент слави перед моїми очима. Тоді ви будете готові до другого етапу, коли ви будете в змозі приєднатися до своїх братів і сестер в новому раю на землі, яким він був створений на початку Богом, Творцем всіх речей. Він стане вашою новою і законною домівкою на 1000 років. Чекайте мого прибуття з любов'ю, надією і радістю. Немає чого боятися, радійте. Я приходжу ще раз, щоб врятувати вас від ворога людства. Цього разу його сила є настільки слабкою, що йому буде важко викрасти душі тих, які привітають мене з розпростертими обіймами під час попередження. Ваш Ісус – Відкупитель людства.